Площа Шандора Петефі в Ужгороді. О 8 годині тут почали збиратися учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України».
Біжу за Героя України.
За кого біжите?
Донець Олександр.
Ви його знаєте?
Так, це мій сусід. Дуже хороша, отзивчива людина була, хороший син. Тому що ми пам'ятаємо їх, завжди будемо пам'ятати. У мене також і дворідний брат загинув. Я думала, що я буду за нього брати участь, але так як він з Черкаської області, так що я вирішила за сусіда свого.
З метою інтересу та за компанію мамі скласти. Герой Кузнєв Сергій.
Ви його знали?
Моя мама його знала, вона попросила за нього бігти.
А ви про нього нічого не чули, ні?
Я чув просто, що він воював, був ветераном АТО і загинув.
До забігу долучилися також волонтери різних громадських організацій та військовослужбовці.
Це я біжу, ну, я просто номер цей взяв, тому що реєстрація там трохи в них щось не вийшло. Біжу за Героя України Романа Гаврилюка, чемпіона України на 100 кілометрів, рекордсмена України. От він загинув 3 місяці назад в Серебрянському лісі. Це мій друг хороший, ми з ним з 15 років дружили, служили. Ну, це як в пам'ять, як бачите, це люди, ну, зараз важко про щось говорити, про спорт, але це, бачите, це об'єднує.
А я приймаю участь за свою землячку Нотику Наталю Бокач. Це моя подруга, яку я знаю з дитинства. Цю сім'ю я знаю. Вона з початку повномасштабної війни пішла на війну і, в принципі, жила в Будапешті, але приїхала захищати Україну. Для нас це означає, це пам'ять про наших героїв, це шана, це їх дань, яку ми даємо. І ми знаємо всі, ми пам'ятаємо, ми їм дуже вдячні. З 2014 року кожному герою, який захищає нашу Україну, низький уклін і подяка.
Ми приїхали з міста Виноградів. Нас сьогодні 11 людей. Ми прийшли підтримати пам'ять всіх полеглих воїнів, які, на жаль, віддали найцінніше в цій війні – це своє життя. Цей рік перший раз, перший такий у нас досвід, але сподіваємось, це стане вже такою традицією для нас.
О 9:30 учасники зробили розминку. Далі старт. Учасники бігли або йшли 2, 5 та 10 кілометрів. Дистанцію можна було обрати. Першим 2 кілометри пробіг Олександр Железняк.
За кого ви сьогодні бігли?
Іван Пайда.
Ви знали його?
Так, це вчитель інформатики, людина з великої букви.
Ви обирали собі його табличку?
Так, звичайно, його багато хто знає, він дуже, дуже хороша людина. Ну, дуже важливо підтримати наших воїнів і згадати тих, хто захищав.
Уперше до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» долучилася Ганна Антоненко. Жінка – мама полеглого військового Артема Антоненка. Сім'я Ганни – вимушені переселенці з міста Лисичанськ Луганської області. В Ужгород приїхали у березні 2022 року.
В липні місяці 22-го року, після свого дня народження, Артем добровільно вступив до лав ЗСУ. Він служив в 54-й окремій механізованій бригаді, мав звання старшого лейтенанта, був офіцером. Я сьогодні бігла на честь свого сина. Так, мій син загинув 3 червня 24-го року в селі Спірне Донецької області. Такі забіги потрібно проводити. Треба виховувати культуру, шанування пам'яті загиблих, тому що вони віддали найцінніше.
Цьогоріч до забігу долучилися понад 1000 людей. Про це розповів директор департаменту стратегічних комунікацій, національності та релігій Закарпатської ОВА Роман Молдавчук.
Проводимо у нас на Закарпатті в четверте. Минулі роки досить багато збирало, було і до 1000 учасників, котрі реєструвалися і бігли. Організовує Закарпатська військова адміністрація, відділ Міністерства у справах ветеранів Закарпатської області, товариство «Динамо», Ужгородська міська рада. По області інші територіальні громади проводять. Забіг буде не тільки в Ужгороді. Участь безкоштовна повністю.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» організували до Дня пам'яті захисників України, який відзначають 29 серпня. Під час заходу волонтери збирали гроші на потреби військових. Для цього розмістили скрині для грошей. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.